Компанія Blackview, яка стала відома завдяки виробництву захищених смартфонів, представила новий смартфон blackview A200 Pro, що позиціонується як бізнес-флагман компанії. Головною відмінністю і фішкою blackview a200 Pro стане AMOLED-дисплей, який отримає діагональ 6,67 дюймів. Він буде заокруглений, як на флагманах від Samsung, з роздільною здатністю 2,4К і з частотою оновлення зображення 120 Гц. Ще одним важливим моментом є нещодавно оновлена фірмова операційна система DokeOS 4.0 на базі Android 13. Ця система створена спеціально для бізнесу та пропонує більш клієнтоорієнтованих програм, а також додаткові функції, більш інтуїтивно зрозумілий та зручний інтерфейс. Серцем смартфона виступає не новий, але надійний і перевірений часом процесор MediaTek Helio G99, який доповнюють 24 ГБ оперативної пам'яті, з них 12 ГБ фізичної та 12 ГБ віртуальної, яка, звісно ж, не дуже допоможе, проте погодьтесь, це звучить дуже круто. Також у смартфоні буде цілих 256 ГБ флеш-пам'яті, яку можна збільшити на 1 ТБ за допомогою флешки. Blackview A200 Pro набирає 436 тисяч балів у тестах Antutu. Смартфон отримає батарею ємністю 5050 мАч. Він працює до 24 днів у режимі очікування з двома сім-картами 4G. Телефон також підтримує швидку провідну зарядку потужністю 66 Вт. Для безконтактної оплати виробники також передбачили наявність NFC-чіпу. Blackview A200 Pro буде оснащений 16-мегапіксельною селфі-камерою від Samsung. На задній панелі він зможе похвалитися потрійною камерою, що складається із 108-мегапіксельної камери Samsung, а також 8-мегапіксельного ширококутного датчика та 2-мегапіксельного ультра-макросенсора. І найголовніше, з 21 по 27 серпня смартфон blackview a200 Pro буде продаватись всього за $199 в офіційному магазині Blackview на AliExpress. Перші 200 покупців отримують у подарунок фірмові бездротові навушники Blackview AirBuds 4. Посилання у описі.